Я б хотів, щоб сьогодні за тиждень, ні, за два тижні до Різдва дати такий виклик. Знаєте, є церква одна в Америці, в якій Джоел Остін, здається, який проповідує тільки, не можна говорити людям про ад, не можна людям говорити про гріх. Кажіть, що все буде добре. Ви приходьте в церкву, жертвуйте гроші, і з вами все буде добре. Про гріх не думайте, Бог простив вам все, все добре буде. Але реальність є інша. Бог каже, від твоїх вчинків залежить твоє майбутнє. Від твого щоденного життя залежить твоє майбутнє. Від твоїх відносин з тим Месією, який прийшов в світ з Ісусом Христом, залежить твоє майбутнє. І я хочу сьогодні сказати, ну дійсно це виклик, може я буду говорити прямо, щоб кожен для себе задумався. Це не є для, скажімо, всієї церкви, це для кожного. Тому що кожен із нас має свої роздуми, свої переживання, хвилювання, вірю, не вірю, щось стараюсь зрозуміти, повірити. І для нас майбутнє і вічність, де ми проведемо, це питання номер один для кожного. Тому що, знаєте, тільки що <clears throat> зараз в тиждень цей бухикання почалось якийсь, потім минулу ніч, позаминулу ніч. Я цілу ніч не міг спати, бухикання, не можу відкашлятися і все, наче як коли ковід був. І коли ти не можеш дихати, це, напевно, найнеприємніше, що людина, коли вона не може дихати, задихається. І тут згадуєш про хрест, як Ісус висів на тому хресті, розп'ятий, і в нього в легенях накопичувалась рідина. Це ж те з нами, що коли ми не можемо відкашлятись, да? Коли хворіємо. Кажуть, який в тебе кашель? Сухий, мокрий. От той мокрий кашель, коли ти не можеш то відкашляти. І ця людина на хресті, коли висить, вона, грубо кажучи, тоне. Вона не може на всю вдихнути, тому що в неї пробиті ноги і біль. Руки підтягнутися якось не може також. Це страшна смерть. Чому тільки най-най-най, найкінчених злочинців розпинали Римська імперія?
І от роздумуючи про це, серйозність, на що пішов Син Божий, для того, щоб кожен із нас або міг отримати прощення і спасіння і життя вічне, або залишитися, як кажуть, при своїх інтересах. Кожен із нас по-різному це думає. І от про що я б хотів, <coughs> перепрошую, щоб ми подивились на одне місце із Писання, яке звучить друге Коринтян шість два. Так, де мої помічники? друге Коринтян шість два. Бо каже, приємного часу почув я, Бог каже, тебе. І поміг я, Бог, тобі в день спасіння. Ось тепер або сьогодні час приємний, сьогодні день спасіння. Слухайте, дві тисячі років оці слова лунають по всіх церквах, лунають слова, які Господь говорить до нас. Сьогодні, сьогодні твій день спасіння. Сьогодні твій день спасіння. Або ти робиш вибір. Знаєте, дуже жорстокі слова сказав Ісус Христос, каже, того дня, коли ви всі станете поруч зі мною, коли буде день загального воскресіння, одні підуть на суд, інші залишаться з Господом. І він каже, ніхто, ні ті, які залишаться з ним, ні ті, які підуть в вічний ад, не задасть ні одного питання. Коли людина не задає питання? Коли все зрозуміло. Коли я знаю, чому і за що це мені. Коли я знаю, що я щиро увірував в Господа, я робив все, що я міг, що може рука моя, і Господь давав відповіді, результати. Або ж я говорив щось одне, а тут в собі щось розумне дуже придумував. У мене якийсь інтерес був, чи матеріальний, чи якийсь ще, щоб мене похвалили, щоб якось підрости в власних очах. Це було нещиро. А Господь каже, ніщо нещире не війде в Царство Боже. І це дуже, дуже серйозно, оцей крик, він крик просто йде. Сьогодні день спасіння. Чому сьогодні? А завтра може не бути для багатьох із нас.
Багато хто не проснеться. Хтось так не зможе відкашлятись, в когось температура піде, в когось ще щось може бути. Скільки хлопців на війні гине. Слухайте, сьогодні день спасіння. Задумайтесь про це сьогодні. І от наступне місце, ця маленька історія, яку ви всі, ну, хто читає Біблію, знають, Дії третій розділ з другого вірша, дії, дії, дії апостолів, дії апостолів, третій розділ, з другого вірша. Це історія про те, як апостол Петро і апостол Іван з першого вірша на дев'яту годину молитви йшли разом у храм. На дев'яту годину молитви, перший вірш. Дев'ята година – це третя година дня, тому що з шостої ранку починався відлік годин. На дев'яту годину вони йшли разом у храм і несено, послухайте, несли чоловіка, який з утроби матері був кривий, тобто в нього ноги не ходили. Його приносили, садовили в воротях храму, що красними звались, просити милостині тих, хто приходив до храму. <coughs> Думаю, ви всі бачили, коли особливо у нас у Львові свята, будь-які свята, біля церков, храмів сидять багато людей немічних, які просять милостиню. Нічого не змінилось за дві тисячі років. Його приносили, садили. Як побачив він, що Петро і Іван хочуть увійти в храм, він став просити в них милості. Петро з Іваном глянули на нього і сказали: подивись на нас. Той подивився, сподіваючись щось отримати. Він дивився, оцінюючи, що ти мені можеш дати. Петро промовив: срібла й золота в мене немає, але я що маю тобі, в ім'я Ісуса Христа Назарянина, встань і ходи. І взяв його за правицю і підвів. І тієї хвилі ноги зміцнились його суглоби. Він зірвався, ходив і з ними в храм увійшов.
Слухайте, скільки років чи десятків років він сидів перед храмом. Він ніколи не заходив в храм. Він приходив в церкву не для того, щоб пізнати Бога, щоб попросити в Творця зцілення. Він приходив туди заробити щось, попросити щось. Для нього важливіше було щось взяти в руку, ніж взагалі його життя, його майбутнє. І тут вперше він зайшов у храм на своїх ногах, підскакуючи, хвалячи Бога. Народ весь бачив, як ходив він, і Бога хвалив. Як часто ми також, приходячи в церкву, під церкву, і заходячи в церкву, і роблячи якісь навіть справи тут, ми залишаємось там, на дворі. Ми живемо своїм життям. А тут як виконуємо ритуальні якісь послуги. Слухайте, це життя кожного з нас. Чи ти стаєш тут для того, щоб пізнати Бога? А Він каже, де двоє-троє зібрані, там я серед вас. Цей чоловік сидів, був серед тих людей, які приходили шукати Бога. Він дивився, як Бог зцілює людей, він дивився, як Бог дає відповіді на молитви. Він був серед них, але не був з ними. І питання, хто ти сьогодні? Я це звертаюсь не до конкретної якоїсь людини, а до себе і до всіх. Хто ти сьогодні? Рано чи пізно ми зустрінемось з ним. І Господь каже, сьогодні, сьогодні день спасіння. І тоді, коли прийде час зустрітись з ним, що ти скажеш у відповідь на сьогоднішнє служіння, сьогоднішній день, коли ти чув ці заклики? Що твоє серце говорило тобі, твій розум? Що ти чув в себе в голові? Дьявол шептав, говоріть, говоріть, в мене головне щось інше. Я вірю в себе. Скільки багато таких людей сильних, казали, він має якийсь сильний характер.
Шварценеггера бачили, так? Накачаний, розкачаний хлопець. І показували, як він загнав голку в палець. Знаєте, хто це був? Дитя маленьке, яке плакало. Це ми всі такі. Іноді ми з себе хочемо щось показати. Я такий освічений, я такий заслужений, я такий багатий, я такий то, я такий то. Але якась голочка, тільки маленька, торкається нас, і все це злітає. І ти залишаєшся, як Господь сказав. Ти голим прийшов в цей світ і голим підеш з цього світу. І все, що ти думав, про що ти воював, що ти надіявся щось досягти, воно залишиться там десь. Як ти зустрінешся з Господом? Оце головне питання. Рішення увірувати в Господа – це найбільше рішення всього життя людини. Тому що з цього моменту починається твоє нове життя, яке вже Бог каже, я беру тебе в руку. Ісус сказав, я взяв тебе в руку і не випущу. А Отець мій, що більше всього в цьому світі, більше всіх створінь, які Він створив, і дьявол теж, бувший ангел. Отець мій більше, із руки Отця тебе ніхто не вирве. Де ти? В руці Отця чи десь? Десь? Оце моє головне питання, головний виклик за два тижні до Різдва Христового. Чи маєш ти Сина Божого в серці своєму, в душі своїй? Чи прикликав ти Його, щоб Він став твоїм Господом твого життя? Чи в тебе в серці, на троні твого серця сидиш ти сам і керуєш все сам? Або ж ти сказав, Господи, прийди, ти керуй моїм життям. Те, що Він пропонує. І ця книга – це якраз про те, як, як нам жити далі вже по Божому плану. Господь каже, мої плани на вас, на добро, мої плани не ваші плани. Я запрошую вас зараз до молитви.
Щоб це не було, як чули такий вислів, дійшов до ручки. Чули, ні? Дійшов до ручки, а там є продовження. До ручки дійшов, а двері відкрити не зміг. Людина йде, йде, йде все життя, доходить до ручки, а відкрити двері вже не може. Тобто це виклик всім нам. Алілуя. Минулу неділю я закликав також на молитву, вийшли десь шість чи скільки чоловік, молились. В середу приходили люди на духовні навчання на сьому годину. Я запрошую зараз кожного зробити вибір в своєму житті. Я не закликаю вас, ви не почули ні разу, до нашої церкви, церкви Гефсиманія. Я закликаю вас, приєднайтесь до Ісуса Христа. Скажіть Йому, що хто ви є, а якщо чесно, ми всі грішники. Скажіть Йому це і попросіть, щоб Він простив і очистив ваше життя, щоб Він змінив його чесно. Ви не мені говорите це, це Йому. Мені це не потрібно, тому що я не маю сили змінювати вас. Він мені дає Духа Святого. Я молюсь так, я отримую зцілення. І зараз я молюсь за інших людей, вони отримують різні благословення, але я не зцілюю людей життя. Змінює життя тільки Він. Він дає зміни. Алілуя! Дух Святий, який зараз тут, де двоє-троє зібрані, я серед вас. Дух Святий зараз тут. Він чує, каже, мої уші відкриті до цієї молитви. Це називається ще перша молитва людини. Ми багато в житті молимось. Боже, дай то, дай то, тут хворію, тут хтось проблеми в житті, на роботі, вдома. Але одна молитва, після якої, каже, відкриваються уші Господа. Господи, я прошу, прости мене, прийми мене до себе, зміни мене. З цього моменту і починається нове життя. Отець Небесний, Господи, Дух Святий, піди Ти зараз по всьому залу. І ті, хто дивиться нас онлайн, торкнись сердець всіх людей. Ти бачиш їх відкритими всі. Моліться зі мною, якщо ваше серце говорить так на ці слова. Отець Небесний, я визнаю, що я є грішний і що я не пам'ятаю всіх своїх гріхів. А ти, Батько, знаєш кожний. Прошу, прости і очисть мене від усякої неправди. Батько, я вірую в Твого Сина Ісуса Христа. Я вірую в Твоє Слово, Біблію. Я прошу, прости мене. Дай мені нове життя. Наповни мене Духом Своїм. Дух Святий, торкнись мене. І я дякую, що Ти чуєш мене і зараз відповідаєш. Я молюсь в ім'я єдиного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.